Хочеш уникнути зайвих витрат при виробництві одягу, тоді ось що тобі потрібно знати. Перше, коли звертаєшся на швейне виробництво, обов'язково поцікався, з яким направленням вони працюють. В залежності від направлення швейного виробництва залежить його оснащення. В залежності від оснащення буде залежати, наскільки якісно те чи інше швейне виробництво може виконати вашу колекцію. І не забудь попитати про мінімальну партію на пошив. Наступний момент – це документація. Якщо ви хочете, щоб швейне виробництво відтворило саме виріб, як ви його бачите, обов'язково потрібно надати техпакет, документацію, простими словами, паспорт на кожен виріб. І лекала повинні бути адаптовані саме під пошив виробів на швейному виробництві. Наступний момент. Коли ви закуповуєте матеріали, обов'язково закуповуєте їх на гурт і у перевірених постачальників. Не забудьте поцікавитися про умови повернення у випадку браку тих чи інших матеріалів. Останній, але не менш важливий момент. Обов'язково відшивайте зразок. Саме зразок дає можливість протестити тканину, матеріали, а також форму, особливості тієї чи іншої моделі. Якщо ваша модель того ж самого виробу має декілька кольорів, не економте, відшивайте її в декількох кольорах, адже в залежності від кольору тканина в процесі ВТО або прання може себе повести по-різному. І саме на етапі розробки зразочку можна буде внести коригування або в зразочок і безпосередньо в лекала для того, щоб партія вийшла досконало.